Сьогодні в нас рубрика «Будують чи імітують». Цей ЖК неодноразово піднімався там і в різних новинах, про нього дуже багато говорили.
Ви за тебе чи ні?
За тебе?
Чи ви познімаєте сільпо?
Сільпо.
Я понял.
Взагалі на карті нудійський пляж показує, так що роздіваємося. Ну, якщо забудовник не погоджується, ви нам можете в цьому допомогти.
В Ютубе на вас подписан.
О, да, і що, як вам наші випуски? Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні в нас рубрика «Будують чи імітують». Отже, перший наш житловий комплекс KUB двадцять дев'ять від забудовника Ковальська. Ми, до речі, його знімали вже рік тому. І я, відверто кажучи, навіть не хотіла б сильно порівнювати, тому що різниця прям величезна між тим, як було, і тим, як зараз. Значить, ми приїхали, будівельники працюють. Ви можете побачити, що он там на люльках є будівельники. Буквально п'ять хвилин тому працював ось цей будівельний, як він, трактор, значить, працював. Були, ну, я, я бачила реально на свої очі, що будівельники тут є. Значить, що стосується того, де взагалі розташований цей комплекс, він розташований в нас в Дарницькому районі по вулиці Березанська, двадцять дев'ять. В принципі, і назва KUB двадцять дев'ять від номер будинку. Що ще хочу сказати? До метро Осокорки тут на машині їхати сім хвилин всього. Це комплекс «Комфорт плюс» класу. В ньому, ну, це один будинок на двадцять шість поверхів. Значить, що ще? Ми бачимо, що зовнішні стіни вони зробили, перегородки вони зробили, фасад вони утеплюють наразі, зовнішні, точніше внутрішні мережі вони, здається, вже повністю проклали, почали вже навіть роботи всередині будинку. Тому, друзі, ось така ситуація з цим житловим комплексом. Він будується, він весь цей час будувався, будівельники тут є. Тому ось так, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви знаєте про цей житловий комплекс, чому ви проінвестували гроші в цей ЖК, якщо ви в нього, звісно, проінвестували. Обов'язково ставте вподобайку і, і розповсюджуйте це відео. Ми їдемо в наступний житловий комплекс. До речі, ви ж просили лівий берег. Ось ми на лівому березі. Тому наступний ЖК, друзі. Так, друзі, наступний наш житловий комплекс «GREAT» від забудовника IB ALLIANCE і РІЕЛ. Ми колись дуже давно його вже знімали. Так само в цій рубриці «Будують чи імітують». Це, напевно, була, до речі, один з перших випусків в цій рубриці. Ви часто пишете щодо цього житлового комплексу. Ви хочете, щоб ми перевірили, зробили огляд повноцінний цього ЖК, але, на жаль, IB ALLIANCE не йде на контакти, вони поки, ну, не готові. Що стосується взагалі території ЖК і самих будинків, ну, ви можете побачити на власні очі. Дійсно, архітектура дуже класна, вони дуже класно зробили розстановку цих будинків. Немає такого, що, о, от мені підказують, що навіть, дивіться, є е, Пакетики для прибирання за тваринами. Дуже часто буває так, що це все є, а пакетиків немає, але вони тут є. Коротше, круто, класно, що вони тут є. Це, до речі, не часто таке зустрінеш. Значить, продовжу щодо архітектури. Будинки е, настільки гармонійно розташовані, що немає такого, що вікно у вікно. І плюс територія комплексу дійсно класна, і вона е, вже містить і дитячі майданчики сучасні, і спортивні зони. Е, тут є де погуляти, он скамеечки мої улюблені, магазини, значить, тут все є. Це, до речі, ще посил для мешканців Діброва парк, які так переймаються щодо е, території своєї, коли вона вже буде у них. Сподіваємося, що скоро буде і буде така, так само класно виглядати. Отже, повертаючись все ж таки до рубрики «Будують чи імітують». Загалом тут тринадцять будинків в житловому комплексі GREAT, десять будинків вже збудовано, сім з них введено в експлуатацію, три ще мають вести. Значить, у нас лишається ще три будинки, які будуються. Вони, значить, переді мною. Правда, що я бачу, єдине, що два, тільки ось що в цеглі, ну, можливо... Можливо, якісь з цих ще е, теж будуються просто всередині. Коротше, не суть. Дивимося, значить, ми е, на будівельників. Кажу, як є. От зараз е, ну, будівельників реально немає. Просто немає нікого. Друзі, до речі, якщо ви е, проживаєте в цьому ЖК і ви готові, щоб ми зробили повноцінний огляд е, разом з нами, якщо забудовник не погоджується, ви нам можете в цьому допомогти. І ми з вами погуляємо по території, ви нам все розкажете. Ми будемо вам дуже вдячні, пишіть коментарі, будь ласка, і ми якось з вами зв'яжемось. Я перепрошую, а можна вас запитати? А можна вас запитати стосовно, будується чи не будується комплекс? Да, будується, є будівельники, тому що ми от приїхали якраз, ми впевнені, що вони будують, але якраз коли ми приїхали, то немає ні. Ну ви от коли ви тут живете, да? А, ви не тут не живете. Я перепрошую, а можна у вас запитати, ви, ви тут е, проживаєте? А, добре. Я кажу, як є, я будівельників не побачила, проте я чула будівельний шум, е, і я е, більш ніж впевнена на сто відсотків, що комплекс точно будується, просто наразі, ну, якби з цієї сторони не видно нікого. Будь ласка, напишіть в коментарях, що ви знаєте про цей ЖК, е, наскільки активно він будується, якщо ви тут проживаєте, або ви, наприклад, в цьому районі, ви проїжджаєте, розглядаєте цей ЖК. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи зводиться цей комплекс, чи ні. Ми їдемо, друзі, в наступний ЖК.
Друзі, наступний житловий комплекс DNIPRO ISLAND від забудовника Креатор-Буд, який розташований в Дарницькому районі поруч з торговим центром River Mall. Здається, я не помиляюся. Значить, це ЖК, він складається із чотирьох будинків, п'ять і дванадцять поверхів. Планують добудувати, значить, цей житловий комплекс в кінці двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Загалом ситуація з цим ЖК, вона неоднозначна, там були неодноразово конфлікти з місцевими мешканцями, і загалом там були і суди, там все стосується саме цільового призначення земельної ділянки, на якій зводиться цей ЖК, а саме зі зміною цільового призначення. Тому там є невеликі ризики з тим, чи добудують його, чи введуть його в експлуатацію, тому що, наскільки мені відомо, там досі триває вся ця історія. Що стосується дороги, як ми сюди добиралися, я впевнена, що є і інша дорога, але нас по навігатору повело через приватний сектор, поруч із ЖК Зарічний, отак через приватний сектор, і ми виїхали сюди. Ну, якби, я думаю, що там є і інша дорога, якщо що, але ми вже тут, тому розказую. Значить, що стосується того, чи є будівельники. Будівельники є, ми приїхали, я бачу, там вони працювали, з іншої сторони вони працювали. Тому, друзі, ось така ситуація із цим комплексом. Будівництво триває.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості The Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
Друзі, наступний житловий комплекс H два O від забудовника STOLITSA GROUP. Ситуація з цим ЖК, вона неоднозначна, вона неодноразово піднімалася у багатьох новинах, про нього знають там всі місцеві активісти, тому що ще це супроводжувалося, крім того, що цей ЖК оточує два озера, що ніби вони будують тут в рекреаційній зоні, що тут взагалі будувати не можна. Повертаємося до будівництва H два O. Тут у них планується двадцять шість приблизно будинків, це ціле місто в місті має бути. Тут буде закрита територія, свої зони відпочинку. Взагалі, от якщо я як... Я, ви знаєте, люблю правий берег, але тим не менше. От коли ми приїхали на територію, мені редактор каже, що як тут будуть гуляти люди, тут, значить, пісок, тут взагалі на карті нудійський пляж показує, так що роздіваємося, значить, нудійський пляж, пісок, туди-сюди. Але е, те, що обіцяє забудовник, тут має бути, ну, просто космос, тому що м, ви розумієте, що ось будинок, три, три кроки і ось озеро. Е, види тут мають бути шикарні, відпочинок тут теж має бути класний, тому що вони тут все приведуть до ладу. А як ви знаєте, STOLITSA GROUP зараз одна з тих, хто будує суперактивно, у них ніби взагалі війна їх не торкнулася. Не знаю, як їм так вдається, але тим не менше. Значить, вони тут зроблять все дуже класно, ну, має бути.
Повертаємося ми нарешті, врешті-решт, будують чи імітують. Значить, ми приїхали. Тут у них наразі чотири будинки будуються з двадцяти шести. Поверховість у них тут буде будинків шістнадцять двадцять три, якщо я не помиляюсь. Е, значить, ми приїхали, шум будівельний я чую, але зараз на годиннику тринадцята дня, е, і тому я думаю, що в них зараз обід, якщо чесно. Проте, я чула, що там е, ці будівельники є. Я хочу подивитись якось. Хоча я думаю, що в них, ну, наразі обід, реально, бо в них у цієї столиці груп, у них багато будівельників. Вони мали б поділитися з іншими забудовниками, якщо чесно. Коротше кажучи, будується цей житловий комплекс, друзі. Е, і, ну, територія клас. Тут, напевно, влітку взагалі космос. Так, ми їдемо е, в наступний житловий комплекс і останній у цьому випуску. З вас, будь ласка, вподобайка, підписка на канал і не забувайте писати коментарі. Друзі, останній житловий комплекс в цьому випуску – це OLYMPIC PARK від забудовника Status Group. Значить, ми бачимо, що ось е, один будинок, він, правда, не будується, ну, наразі. І йдемо далі, я покажу там наступні. Подивимося, чи будуються там інші, е, інші будинки в цьому комплексі. Е, зараз я вам скажу секунду. Значить, у них чотири будинки збудовано, два в них введено в експлуатацію, два ще не введено. Один будинок будується і один будівництво призупинене. Я так думаю, що якраз мова йде про цей будинок, що він призупинений. Це я так думаю, я не знаю. Значить, головна наша задача зараз подивитися, чи взагалі є будівельники на об'єкті, чи зводиться цей комплекс. Е, максимально дивне місце розташування, е, або ми просто з цього, з внутрішнього, ну ми точно з внутрішнього двору заїхали, але тут... Е, все не, не альо виглядає. Е, і так, значить, е, он я бачу, кран рухається. Кран рухається. Е, кран е, рухається. Ось ця е, люлька, на люльці будівельник є. Е, він теж утеплює фасад, як там в цьому в KUB двадцять дев'ять, значить, утеплює фасад. Фасадні роботи виконуються в цьому будинку, ну а наступний он зводять, кран працює. Охоронець, охоронець вже йде до нас, напевно. О, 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 вже виходить. Добрий день. Як ваші справи? Треба зразу замолажувати. Що-що?
Кіно знімаю.
Да, знімаємо кіно про ваш житловий комплекс.
Ви за тебе чи ні?
За тебе?
Чи ви познімаєте сільпо?
Сільпо.
Я понял. А ви говорили з нашим руководством?
Та ладно, ладно, ми з компанії The Capital, я дуже перепрошую.
Я понял.
Дивіться, а ми приїхали подивитись, чи зводиться цей житловий комплекс, чи ні.
Ну це не до мене, це підійдіть в офіс.
Та я знаю, я знаю. А ви можете нам сказати, скільки багато будівельників взагалі на об'єкті працює?
Я не володію інформацією.
Ну, приблизно, ну так до вас же проходять кожен раз так зранку.
Не знаю. Я можу тільки позвонити, спитати, чи вам можна знімати, чи не можна.
Та ми ж не на території, ми не на території.
Це територія.
Давайте ми на асфальт перейдемо, на асфальт.
Як ви кажете, звідки ви?
Та ви можете сказати, ну приблизно десять, п'ять, шість.
Не знаю, чесно. <clears throat> Чуєте, скажіть мені, будь ласка, а як The Capital?
The Capital, The Capital. Нерухомість без цензури вип- програма.
Да? Я понял. Доброго дня.
Ну, а так просто от по-людськи, от скажіть.
По-людськи?
Зводиться комплекс чи не зводиться?
Не, не знаю взагалі.
Будується? Ну, ми бачимо, що будується, бачимо, он кран рухається, що будівельники, он один сидить, бачите, в люльці курить, інших я теж тільки що бачила.
Може, він туди заліз покурити просто.
Думаю, <laughs> може. Так ви комусь зателефонуєте?
Без поняття. Та я зателефоную.
Може, домовимося про, про о, повноцінний огляд. А ну давай тоді, о.
Дивіться, бо тут знімають якісь
Кінофільм. <laughs> Ми знімаємо кінофільм.
В Ютубе на вас подписан.
О, да, і що, як вам наші випуски? Ну, скажіть, скажіть.
Вы уже родили, это хорошо.
О, клас! Це наш реально постійний глядач виходить.
Не, не, я дивлюся. Так.
Ви, значить, бачите, що значить, ви дивилися ще, коли я була з животом.
Угу.
Можете нам сказати, будь ласка, ми реально ж приїхали подивитися, чи є будівельники, чи немає.
Я знаю. Есть, есть, все нормально, все будується.
Приблизно скільки будівельників, ну, на об'єкті у вас? Ну, от десять, п'ять.
Та ні, більше.
Більше десяти?
Конечно.
Вже плюс.
Конечно.
Наступне, е, як думаєте, в терміни, які ви, ну, поставили от перед інвесторами, впишетесь, встигаєте?
Конечно, да. Да.
Е, сильних затримок не буде.
Ну, если орки меньше будут стрелять.
Понятно, значить, сильних затримок не буде, будівельників вам вистачає. Останнє питання. Будуєте на совість?
Ну, а як же? Ну, кожен інвестор, если приходить в свое майбутнє житло, да, он если видит, что все хорошо, да, то есть он хочет еще одну квартиру в этом купить.
Хорошо, все, ми вам повірили. Все, дякую вам дуже, що ви до нас вийшли. Ми вам показали цей житловий комплекс OLYMPIC PARK, будівельники тут є, а охорони ще більше тут є. Значить, нам, на жаль, не сказали, скільки будівельників працює на об'єкті, але загалом комплекс зводиться, ну, один з будинків зводиться, кран працює, сказала, будівельників побачила, тому, ну, якби, як є. Сказати, скільки конкретно на об'єкті їх, не можу. Якщо ви знаєте інформацію щось про цей об'єкт, будь ласка, пишіть в коментарях, діліться з іншими інвесторами, з тими, хто шукає квартиру. Я впевнена, що їм буде цікаво почитати, ну, якусь інсайдерську інформацію. Тому, друзі, до зустрічі. Ставте, будь ласка, лайк, як я вже казала про це. І до нових зустрічей. Пока-пока. Он підійдемо ми до е, жінки, може, в неї запитаємо. Та ні, вона курить з коляскою, вона буде переживати. Треба питати в тих, хто вже не спить в колясках, а бігає. Да, така шпарина, блін, що мама не горюй, багато побачу я.
На Качалова есть креатор.
Креатор, який креатор?
Креа, креатор.
Ви мене не лякайте.